Всім доброго дня! З вами компанія Електромотор. І сьогодні в нашому відеоогляді інверторні генератори FOGO. Хочу показати, що є в офісі. Кого цікавлять компактні, закриті з усіх сторін генератори. В даному случае перед нами 2001 на 1,6 кВт, 4001 на 3,2 кВт з електростартером, ребята. Вот його технічні характеристики. І 3001 на 2,3 кВт. Як бачимо, вони всі похожі, тільки різної мощності, яка вас зацікавить. Мощність, яка вам потрібна. От вони. Так, подивимося їх зверху. 1,6 кВт. Беруть дуже часто для відпочинку, на природу. Предусмотрений клапан. Тут є у нас off закрите, on відкрите. Коли транспортуєте, закрили, відкрили. При запуску. Також індикатор топлива. 4001 з електростартером більш стаціонарний, оборудован, є колеса в нього для транспортировки, тому що вес, ребята, 45 кг, не кожен її підніме. І індикатор топлива. Перейдемо на 3001 вид зверху. Також є клапан, але немає індикатора топлива. Бачите, нема. Це кришечка, доступ до свічі. Закриті вони з усіх сторін. Ззаді є вентиляція, повинна бути. Ззаді є вентиляційна решіточка і вихлопна. Так, комплектація у всіх стандартна. Свічний ключ, отверточка двохстороння з однієї сторони, плоска з другої сторони хрестик. Запуск практично такий же, от рычаг запуска і зупинки. Тут також рычаг запуска і зупинки з електростартером такий же практично. Ну, таке мощніше колесо.
І на цей компактний для природи генератор також такий же рычаг управління. Різниця на передній панелі, я бачу, от 3001 є выход USB. В 4001 также выход есть USB. А в этом більш бюджетному варіанті 2001 я виходу не бачу USB. Отакі компактні генератори. Всіх іде упаковочна коробочка. В даному случае я виставив на 4001. Стандартний. Ось такі головочки. Так. Вже листя жовте, осінь. Так що пора приїхати до нас, купити такий генератор і получати задоволення на природі. І освіщення буде, і продукти не пропадуть, холодильничок підключити. Ось такий хочу так показати. Вони не тільки красиві внутрі, но й знаружи. Кого зацікавило, ребята, наше предложение. Да, кстати, ціна на сайтах, куди б ви не позвонили, одна. Ну, набравши телефон 063 426 10 10, вам підуть на уступки. Кого зацікавило наше предложение, чекаємо на електромоторі. Мира, ребята, вам. Всім мира. Дай Бог прорвемся. Всім пока.